Власне, наш червоний диван, і сьогодні у нас в гостях комік, ведучий, учасник команди Отдыхаем вместе Діма Зелінський.
Поправлю, поправлю. Відпочиваємо разом.
Ой-ой-ой, вже навіть так, вже був ребренд.
Так, це звичайно, одразу. Одразу ми це все поміняли.
Розказуй, де ти зараз, де тебе можна побачити, чим займаєшся?
Ну тут зараз я, зараз я на красному дивані, мене можна побачити на тридцять третьому. Е, да, чим займаюсь? Е, коротше, всім потрошки. Всім потрошки займаюся. Сім'я, робота, діти, е, дружина, е, концерти. В принципі, так, як і чим і займався.
Давай, власне, по порядку, тоді робота, правильно?
Да, робота. Є декілька робіт. <laughs> Є декілька робіт. Може комусь навіть вікна, якщо помити, теж можу помити. Зараз я займаюся всім <laughs> на світі. Да, типу, якщо там основна робота, да, звичайно, це е, наша концертна діяльність. Ну, це не назвеш роботою, тому що ми зараз їздимо тільки з благодійними концертами, ми не їздимо комерційними концертами. І також, звичайно, як я працюю, працюю, працюю і працював ведучим на в різних заходах, які зараз відбуваються. Звичайно, там трошки от з червня місяця вже ми почали рухати цей ринок, тому що е, на початках, звичайно, це було абсолютно недоречно, ніхто не розумів взагалі, як е, працювати, але це все-таки е, є така ніша робіт, яка мала все-таки запрацювати, тому що, як сказав Володимир Зеленський, всі мають працювати, всі мають рухати економіку країни, тому е, вже там з червня місяця почали і проводити івенти, і різні заходи, тому що я от, як коли зустрічаюся з молодятами, завжди пояснюю, вони там говорять, ой, доречно, недоречно. А я думаю, кажу, чого недоречно? Ну, і по порядку їм пояснюю. Дивіться, якщо ви, наприклад, зараз не одружитесь, е, то ви будете сумніватися, чи взагалі там е, заводити дітей. Да? Ви ж не ви ж одразу таке, а нам потрібно демографічну ситуацію покращувати. Далі, коли ви робите весілля, ви рухаєте економіку, тому що ви платите податки, о, ну, ресторани платять податки, всі ті офіціанти зароблять гроші, підуть в магазин, пота... ну, коротше, це все потрібно робити. Ну і по-друге, що, звичайно, є особливості зараз, це обов'язково, і зараз я це зробив як традицію на кожному весіллі. На кожному весіллі молодята, і всі молодята, ну не всі, звичайно, є, є винятки, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків молодят завжди долучаються до акції. У мене така називається «Пляшка шампанського на Збройні Сили України». Да.
От, власне, ми хотіли про неї поговорити. Розкажи нам про неї детальніше, що це, куди, як взагалі люди реагують, тому що ми почули, що є різні випадки.
Угу. Різні випадки є. Взагалі, я от думав, як максимально ще долучити весілля до збору коштів взагалі, для того, щоб кожне весілля допомогло тому чи іншому підрозділу. Я там займаюся, я не беру там багато підрозділів, беру декілька підрозділів і тих людей особисто я маю знати, хто в цих підрозділах. Тому що я зараз вже не ведусь, бо у нас вже були випадки, коли там нам дзвонить: алло, коротше, я Валера, я звідти, я туди-сюди, я не знаю, хто ти, що ти. Бо були випадки, що просто якісь алкаші вдівали футболку і там, да, і хотіли заробити, збирали, їм кидали гроші.
Хотіли заробити.
А зараз я займаюся особисто тільки тими людьми, якими я знаю особ... ну, Тавтологія, знаю особисто. Да, пляшка шампанського на ЗСУ. Що це таке? Е, типу, є такі там ведучі, які просто ставлять скриньку, замість квітів кидають гроші в скриньку, і ці гроші відправляються на Збройні Сили України. Е, я так не роблю, е, тільки в мене пляшка шампанського на ЗСУ. Яким чином? Я беру трьохлітрову баночку, наприклад, в кожного є там на весіллі, там всі продають пляшку шампанського. Я беру трьохлітрову банку, і цю пляшку шампанського кожен може купити за десять гривень. І починають по кругу. Ну, звичайно, коли я кажу, що там збираємо на Збройні Сили України, я не буду виключати секрети, бо зараз всі ведучі так захотять робити, як я. Це фішечка моя.
Це ексклюзив.
Да, це і всі починають кидати. Там, якщо, наприклад, ставка десять гривень, звичайно, всі кидають двісті, п'ятсот, бо знають, куди ці гроші підуть.
Угу.
Ну і таким чином збираються суми різні, якщо ви там моніторили Instagram, ну і були в нас, ну в основному це в середньому десь двадцять тисяч гривень з весілля, але були випадки, от останнє весілля побили рекорд, це Вадима та Наталії, е, зібрали п'ятдесят три тисячі гривень. Перед тим в моїх знайомих також ми зібрали сорок сім тисяч гривень, там тридцять тисяч гривень.
Нічого собі.
І такі суми, наприклад, там за серпень місяць з весіль, бо я тільки в цивільних. От я там, якщо проводжу військовим, бо це окремо, там мені військові дзвонять, алло, Дімон, коротше, я через п'ять днів буду, за п'ять днів треба зробити весілля. Я кажу, все, брат, без питань, все робимо. І таких випадків дуже багато, звичайно, я ж не буду там збирати в них кошти і відправляти, звичайно, все їм віддаю. А коли в цивільних пар це роблю, то да, збираю кошти. І от за серпень місяць зібрав сто чотирнадцять тисяч гривень. Зараз за вересень місяць ми купили дрон, який хлопці нас замовили. До речі, наш хлопці нас з нашого Хмельницького, дев'ятнадцятий стрілецький батальйон, здається. Да, здається, батальйон. дев'ятнадцятий стрілецький батальйон. То ми їм купили дрон. Три весілля і дрон є. А дрон коштує там більше сімдесят тисяч гривень.
Круто.
І це кайфово.
Ну, ми... Мені здається, що і одружуватись так приємно, коли така місія робиться.
Та да, я, до речі, всім, я отак роблю, я там з хлопцями дзвоню, тому що хлопцям, ну, вони теж, знаєш, хлопці ці, е, звичайно, ми їм максимально вдячні за те, що вони роблять, бо вони, бо ж мене ж мурашки зразу. Я просто кайфую просто від кожного хлопця, з яким я спілкуюсь, коли їм допомагаємо, і вони як малі діти, він каже, Діма, це якийсь капець, тих молодят розсіло. І я прошу, вони записують завжди відео, відео там, там дякую молодятам таким-то, таким-то за те, що подарували нам ось це, ось це, ось це. Звичайно, завжди прикріпляю чеки, тому що, знаєш, щоб не було ніяких питань, і мені так простіше.
Ну, звичайно.
Все, відзвітував, кожним молодятам поскидував, все зафіксували, все відправили, все кайфово. І тоді, знаєш, і, і молодятам приємно відео таке отримувати, знаєш. Вони такі, ой Боже, як приємно, таке клас, вообще, вони там кайфують і хочуть ще допомагати більше. Це, типу, людей стимулює ще більше допомагати.
О, то це дуже круто. Мотивує.
Тому що, знаєш, коли ти сидиш, коли ти не допомагаєш, дуже важко почати сам цей процес. Тому що ти собі сидиш вдома, ой, зараз поможу, зараз поможу. Є такі люди. Ой, зараз поможу, зараз поможу. І потім ти настільки атрофуєшся, що ти вже не знаєш, як це робити, як це почати.
Угу.
Просто почніть і все буде добре. Все хорошо. Треба допомагати. Зранку, взагалі, от дуже круто придумали ві ай пі Тернопіль. Вони придумали таку штуку, як кава для зе ес у. Що ти зранку просто, от ти прокидаєшся, замість того, щоб випити каву, тридцять гривень скидуєш на рахунки, і все. І ти, і, і ти сам да, і ти сам себе відчуваєш, типу, потрібним.
І так щодня.
Ти щось вже добре зробив, і в тебе ти завжди будеш усміхатися. Ой, я вже допоміг.
Тому там здається, що там тридцять гривень, але тридцять, тридцять, тридцять гривень, і там кучу вже автомобілів відправили на передову. Таким чином.
Круто. Дуже круто.
Е, скажи, ти от розказуєш, ми повертаємося знову до творчості. Е, ти розказуєш, що в тебе молодята питають, чи варто, чи ні. А чи зіткнувся ти, ваша команда, з хейтом? Що під час воєнних дій е, жартувати, як це так?
Ні. Уявляєте, що ні? Я от не знаю. Ми е, почали виступати вже в березні місяці. Е, ми, е, я пам'ятаю, ну, почались, звичайно, всі ці е, жахливі події, та тварина на нас напала. І ми зразу думаємо, е, спочатку, звичайно, ви пам'ятаєте кожного стан. Я взагалі зустрів це все, я їхав з Полтави в Київ, і двадцять четвертого числа я був в Києві. Я прокинувся від того, що мене друг будить. Дімон, війна почалась, каву будеш? <laughs> От такою фразою. Це Саша Чечин, він зараз служить Національній гвардії України. І я, а я так кажу, да, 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 да. Відкриваю вікно і просто я чую ці взриви, ці літаки. І я думаю, блін. А я зразу, знаєш, що ти перше думаєш? Це, звичайно, про сім'ю, про дітей. І ти, вони в, Хмельни, в Хмельницькому, ти в Києві. Я якимось чином псячими стежками добрався до Хмельницького, але все в порядку. Там просто я вибігав на дорогу, тако спиняв машину, кажу, даю любі гроші, вези мене на Теремки. Знаю, так, від Теремків можна туди попасти, туди, знаєш, типу, включаються мозги. І зразу, коли ми приїхали, ми думаємо, блін, зізвонилися нашою командою. Долучилися Вова Черняк, Мартиросян з Кам'янця, з Вінницьких був Теренчук і Дмитро Голубів. І я, звичайно, Сашу, ми почали комунікувати, кажу, давайте їздимо виступати, давайте спробуємо. Звичайно, ми зразу, одразу думаємо, так, треба для військових поїхати. І, і одразу ми поїхали, а, в Кам'янець-Подільський ми поїхали, там був навчальний центр, і ми там дали перший концерт, і ми теж їхали, ми не знали. Так, як це, що це? Але після першого жарту ми дивимося на хлопців і просто рознос. І після концерту хлопці такі, кайф, вообще, каже, зараз так, я їду на передову, там <laughs> рішимо пару питань, приїжджаємо і ви до мене на весілля. І дуже багато нам дзвонять, телефонують, і ми потім зрозуміли, блін, доречно. І потім ми зробили таку штуку, що ми в день давали по два, по три концерти для військових, ми брали частини в населених пунктах, а ввечері давали для цивільних, ставили скриньку, всі донатили, і з цих от донатів ми купували вже автомобілі. Одразу автомобілі, здається, купували, ми не купували там різні речі, я там робив окремі збори, якщо там потребували, а чисто от ми займалися автомобілями, і вже, е, ну це дуже велика заслуга, звичайно, що Вови Черняка, Мартиросяна, бо от вся наша команда, як батальйон гарного настрою, вже, здається, п'ятдесят сім автомобілів ми відправили на передову. І от одним я ще приїхав, оце тільки приїхала машина, от треба її протестити, тому що саме основне, треба її тут прям в Хмельницькому вбивати.
Круто, це взагалі.
От старатися прям максимально по якихось ямах їздити, по якихось лісах, щоб краще вона тут поламається, ми її відремонтуємо, ніж там щось трапиться.
Угу. Ну, взагалі, ти кажеш, що люди класно зараз реагують на жарти, їм це потрібно.
Да, да. Да, ну ми висміюємо, максимально висміюємо, і людям потрібна ця розрядка. І тому, і тому в нас е, Вона, знаєш, у нас такі концерти гумористично-патріотичні.
Угу.
Вони в нас там, ми, от я дивлюся на людей, коли ми щось говоримо, вони встають, і я бачу просто в очах, хтось плаче, хтось прям там от просто в якійсь такій, знаєш, ейфорії. Дивишся на обличчя, і в нього просто розпирає. Я, ну, це дуже доречно. Знаєш, я от всім пояснюю, от москалі того добиваються, щоб, наприклад, щоб ми не піднімали свою культуру, щоб ми не співали пісень, не танцювали, нічого взагалі не робили.
Сіли і плакали.
Да, сіли і плакали. І, і в нас є такі, хто ведеться на це. Ой, зараз недоречно, сміяти, що сісти і плакати, то тоді, звичайно, нас, того і ми непереможна нація, тому що ми і танцюємо, і співаємо, щоб не було, ми все рівно будемо від цього кайфувати і, і будемо розносити цих е, інформаційно і на всіх фронтах.
Угу.
Круто, коли сказав мужик, от перший концерт був у нас в, в Кам'янці, він каже, знаєте, от ми от настільки круті, що ми от сміємося, не боїмося, а якщо боїмося, то тільки жінку. <laughs> І все. От така фраза була від нього.
Ну, взагалі, якщо про жарти, найкрінжовіший жарт зі всієї кар'єри,
Найкрінжовіший.
який би ти нам зараз розказав, поділився би.
Так, зараз тепер секундочку, зараз тепер молодіж мені пояснить слово крінжовіший. <laughs> Так.
Льоша?
Ну, ну дивись, виход...
Ні, то я все розумію. Це, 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 це жарт, ладно. Найкрінжовіший. Ні, все-таки пояснюю краще, що таке крінжовий.
Ви...
Ну, типу, такий якийсь дебільний.
Ти виходиш, куча народу, ти говориш якийсь жарт, ну просто розривний, але ну, мовчать взагалі.
Угу. Люди мовчать? Не було такого взагалі, прикинь. Не було такого. Боже, не було. Не було, не було. От ніяких крінжових, напевно, жартів. Ну, ні, напевно, на самих початках, коли це ми починали ще, це було, напевно, там дві тисячі одинадцятий рік, напевно, так. Але я його не згадаю. Тоді все було крінжове, тоді взагалі люди просто сміялись, думали, от, придурки, хорошо, поки їм не виходить. Але в цьому і саме кайфово, коли ти знаєш, там тобі щось не виходить раз, не виходить два, якщо ти там б'єшся, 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 рано чи пізно тобі це вийде.
І це, це не ламає, нічого не зупиняє.
М, Воно навпаки тебе мотивує. Типу, знаєш, саме круте все відбувається, знаєш, в конкуренції і в мотивації. От якщо, ну, ну це, ні, буває, людей ламає, насправді. Вони такі, все, не буду цим займатися. Нас не, не поламало, тому що завжди були вірні друзі, знаєш, там і Саша Степаненко, Вадим Квик, на той час ще Сергій Буян і так далі, що ми якось так, знаєш, один одного підтримували і ми, ми не ламалися. І знали за якусь, якусь ціль, куди ми йдемо.
Дмитро Зелінський як сім'янин.
О!
Який він?
<laughs>
Теж такий веселий, я думаю, що так, тому що якщо спостерігати за інстаграмом твоїм і твоєї дружини, то у вас і син росте в такому веселому середовищі і досить такий смішний малий.
Ну... Такий дуралей смішний. Я, ні, малий дуже смішний. Ну, як для мене. Знаєш, типу, звичайно, що для кожного його дитина найкраща, але він дуже дурний, ну, такий дур, дур, дурбецело таке смішне. Ну, типу, по-хорошому. Знаєш, він називається, один там в садочок позавчора прийшов, <laughs> забігає просто в групу і такий: «Слава Україні!» Всі кричать: «Героям слава! Героям слава!» кричить! «Смерть ворогам!» Все таке, все, і кажуть, можна, можна, хай, хай каже, йому можна.
До речі, ми зараз можемо побачити фрагмент на екрані.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Батько наш Бандера, Україна мати.
Е, от, власне, дитина виховується в д- в досить такому патріотичному середовищі. Він вже, скільки йому років?
Є прикол. Е, три з половиною.
Три з половиною. І він вже знає, що таке слава Україні, як відповідати. І далі, далі, далі ще й співає «Батько наш Бандера».
А, а тепер прикол. Він в мене взагалі е, розмовляв російською. Коротше, в мене, ну, вже, вже, вже перейшли всі на українську, і теща моя, і мій тесть, ну, мама і папа, вони перейшли вже на українську. І Каміла була завжди в російськомовній сім'ї, але я їх <laughs> переламав всіх. І малий чомусь, і мультики також, знаєш, я йому зараз в якийсь момент, мене почало це прям, ну, бісити. От, чесно, я був такий трошки батько-тиран. Три місяці я був батько-тиран, і я завжди його, типа, заставляв говорити тільки українськими словами. Виправляв його постійно. І в нас реально діалог з ним був. Він щось говорить, я його виправляю. Говорю, виправляю, говорю, виправляю. Заборонив йому дивитися Ютуб російський, при тому я не блокував його. І він, от через, ну там три місяці пройшло, тепер він, буває, знаєш, там, коли дивишся якийсь мультик українською, і буває переходить якийсь мультик російською, і він тако, е, і бачить, що я йду в комнату, і він такий: папа, стій! Тобі туди не можна. <laughs> Типу він забороняє, і зараз він от сам старається, він тільки українською, він там приходить до мене. Включи мені мультики українською. І тепер те, що мою теж виправляє. <laughs> Якщо вона десь використовує якісь російські слова, да, то от я от, якщо вдруг комусь, вдруг. Якщо... <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ні, ну це хмельницький суржик, нам можна.
А-а.
Якщо комусь треба навчити дітей перевести з російської на українську, то може це є.
Звертатися до тебе.
Звертайтесь до мене три місяці, дам консультацію, як це робити, і можна так зробити.
Ну і тепер, не відходячи від теми сина, твій пост про те, як відправити дитину до садочка. Розкажи про це.
Блін, це в мене така... Я, е, моє дитинство взагалі якесь дуже таке для мене загадкове. Ну, зараз, коли мені вже там тридцять років, в мене вже є дитина, в мене є дружина, е, знаєш, є, там дружина завжди робить якесь сімейне вогнище, знаєш, вони, коли ти приходиш додому, то завжди тепло, все так гарно, все, я дуже люблю дом, додому прийти і просто лежати. <laughs> Це моя основна робота вдома. І е, моє дитинство взагалі проходило в селі. Мене батьки віддали в село в два роки. Я от зараз не розумію, як так. От я не зміг би свого сина зараз віддати до бабусі, і щоб я там проводив більшу кількість часу. І я завжди не розумів, чому діти ходять в садочок, а я живу в селі. Хоча батьки були тут. І я завжди мріяв бути біля батьків, і я, блін, ну це, напевно, така дитяча моя травма е, в цьому плані. І я, блін, коли приїжджав в Хмельницький, всі там говорять, о, я в садочку, я туди-сюди. Я був раз в садочку, і то з сусідкою Катю, яка мене на утреннік взяла, я думаю, о, так прикольно тут з дітками. А я в селі е, з болота бомби ліплю. Знаєте, як воно робиться? Тако з болота плюєш всередину, кріпиш, тако бубух, це мене дід навчив. Ну і ще тако, знаєте, тако там цвачком е, е, так в добинці стукаєш, туди сірку напихаєш, і потім так б'єш зверху, і воно взривається. Оце мої були такі е, Але все рівно, воно було найкраще це дитина, воно було круте. Але мені було завжди незрозуміло, чого я не був в садочок. І коли у мене Тіма йшов в садочок, я настільки хвилювався, що я з Камілою посварився прям жорстко, бо я так дивлюсь на його піджак, а в нього чуть-чуть піджак не поглажений. І я кажу: Каміла, як ти могла? А це просто тупо, ну чисто із-за того, що я там хвилювався, це для мене такий був дуже такий серйозний момент в житті, напевно. І все, я його відправив в садочок, тепер кайфую. <laughs> Правда, сьогодні я проспав і не відвів його в садочок. Тепер Каміла десь з ним гуляє.
Класно. Ну, е, я хочу сказати, друзі, що як і нам, так і вам, я впевнена, е, Діма підняв настрій з самого ранку, просто зарядив.
Собі вспомнили дитячі травми.
Ні, за-, ти нас реально зарядив енергію, настільки приємно з тобою спілкуватися. Дякую, що ти завітав до нас.
Боже, я це ще люблю, це вас смущатися, бачите, я красію. Я не знаю, коли мене починають хвалити або щось говорити, я починаю красніти, і я переживаю.
Не хвилюйся, е, ми тебе чекаємо знову до нас в гості. Колись, коли зможеш, приходь,
Боже, у вас тут так, у вас дуже тут зручно, у вас тут дуже зручно.
То лишайся, лишайся.
будемо, будемо снідати разом, проводити кожен ранок разом.
А, а покормлять мене зараз, так? Да? <laughs> Всім гарного ранку і дня.